Дай Боже щастя, народ! Радий вітати вас на моєму каналі. Я люблю ігри, я люблю їх проходити і ділитися своїми враженнями з усіма. Кому це, звісно, цікаво. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, яка дуже часто випливає на просторах Ютубу, в основному англомовного, але і у нас цією темою не гребують. А саме, чому сучасні відеоігри гірші за старі проєкти? Або ж чому сучасні відеоігри вбивають індустрію, або ж ігрова індустрія помирає. І так далі, і решта апокаліптичних заголовків. Ви одразу ж зауважите. Але ж це правда. Подивись на загін самогубців, на Redfall, на останній Battlefield, а Колда, а Асасини, та список безкінечний. І я погоджуюсь, що ви навели приклади неякісних проєктів в тій чи іншій мірі. Та все ж, незважаючи на вище перечислені тайтли, ми все ще маємо Elden Ring, Zelda, Hi-Fi Rush, третій Baldur's Gate і ще багато дуже хороших проєктів. Але ж раніше ігри робили краще, про гравців дбали і думали не те, що тепер ви можете подумати. І справді, ігри до появи інтернету робились цілісніше і монетизувались простіше, з цим сперечатися, я думаю, не буде ніхто. В ті далекі часи ігророби змушені були розробляти повні, завершені проєкти і про якісь мікротранзакції чи ігросервіси і мови не було, та навіть слів таких ніхто не знав. Але попри все виходили Vampire the Masquerade Bloodline, гра, яка є кіберпанком свого часу. І зважаючи на своєрідний ренесанс кіберпанка, то якщо б Маскарад вийшов у 2020 році, то до сьогодні він цілком міг би стати проєктом рівня третьої брами Балдура. І навпаки, якби кіберпанк вийшов, наприклад, у 2003 році, то це був би провал з закидами «Ех, а яка ж могла бути крутезна гра!» І попри Маскарад, таких проєктів було маса. Ви скажете, Тадарім, ну от, що ти довів? Ти ж озвучив максимально очевидні речі, а ще забув сказати про ненажерливі компанії, котрі намагаються викачати з гравців останні гроші, про халтуру і проблемні розробки, і найважливіше, ти так і не відповів на запитання, чому саме так відбувається? Згоден. Я, як і більшість авторів таких відео, не говорив поки про головне, але обов'язково скажу. Давайте розберемо цю проблему поступово, занурюючись в ігрові і навколоігрові процеси, щоб в усьому розібратись.
Повернемось знову на початок, до зародження відеоігрової індустрії, а саме, хто більше цікавиться відеоігровою історією, той неодноразово бачив, чув, читав про компанії, які зараз є мастодонтами індустрії, що вони починали з гаража чи робочого офісу, кодували на позичених комп'ютерах і взагалі створювали компанію з нічого. Так, зараз теж є схожі прецеденти, але вони швидше виключення з правил. Тож на початку велика кількість таких колективів, вигрібаючи на чистому ентузіазмі і пориві до творчості, робили доволі посередні, але цікаві проєкти. Ось, наприклад, Rockstar. Їхні перші GTA були експериментом, але, що важливо, вони були й доволі дерев'яні та слабо продумані. Адже поки Rockstar випустили першого крадія машин, вже на всю геймери грали в Legends of Zelda і Final Fantasy, що по складності реалізації ігроладу були на дві голови вище. Ну добре, не на дві, але все ж вище. Я не намагаюся принизити заслуги Rockstar, я намагаюся показати приклад того, що більшість сучасних мегакомпаній починали з доволі посередніх проєктів, і ця еволюція стала однією з проблем. Тобто як це? Розширення і покращення компанії – це погано? Це ж добре. Тепер у компанії буде більше ресурсу і якісніший інвентар для випуску ще кращих ігор, хіба ні? Так то воно так, але тут з'являється така от проблемка. Основне, мій уявний співрозмовнику, це те, що ті гаражні колективи вимагали не так багато ресурсів, і ті кошти, які вкладалися в проєкти на початку, були, на мою думку, дуже швидко завищені. По-простому, сідаючи створювати Morrowind, уявімо собі сотню розробників, вони заробляли по $500 на місяць, і цього їм часто не вистачало, тобто вони працювали, дай Бог, на мінімалці. Але коли проєкт отримував успіх, їхня оплата різко підростала до тисячі, а то й десятків тисяч доларів. І якщо для створення того Morrowindу на початку циклу потрібно було $500 000 і рік часу, то тепер той самий Morrowind, абсолютно той самий, потребує вже 1,5. І це, я зауважу, в місяць. Тобто компанії, стаючи успішними, стають заручниками свого ж успіху. Саме звідси і зародження проблеми з монетизацією і ця славнозвісна фраза про те, що розробка ігор дорожчає, адже елементарно всі 100 людей, працюючи над проєктом рік, два, три, а то й 8, весь час ця сотня людей мусить їсти і якось жити.
Тому тут з'являються інвестори. Це люди або компанії, які приходять до команд розробників і кажуть: ми даємо вам по мільйону в місяць, а ви за рік зробіть гру, яка заробить 100 мільйонів. І так, після цього інвестори мають право впливати на процес розробки, тому що мої уявні цифри є цілком реальні. Більшість геймерів оцінюють інвесторів як поганців, котрі сидять в офісах, обсипані грошима і намагаються витягнути з бідних людей ще більше. А по факту, якщо поставити себе на місце інвестора, то все різко змінюється, адже тепер я всього-навсього роблю свою роботу, віддаю мільйони доларів сотні тіпів, які ходять в офіс, де нічого не роблять. Магазини і заправки, якими я володію, приносять заробіток щодня, а ці розробники 3 роки ходять в офіс, сидять за своїми комп'ютерами і не дають ніякого результату. Ще й жаліються, що їм ще треба 3 роки, бо, бачите, у них змінилося бачення. Та я вам те бачення в сраку засуну, працюйте нарешті, не Тобто самі по собі інвестори не є чимось поганим.
Нероб паршива, я вам зарплатню за що плачу?
Всесвітнім злом вони, як мінімум, не є, але вони є запорукою виходу проєкту. А от наскільки він буде якісним і чи окупиться, залежить більше від організації компанії. Звісно, що є негативні прецеденти, як от з третьою готикою, але й там все не так очевидно. Тобто це ще одна з проблем, чому компанії намагаються створювати ігросервіси і жорстко монетизувати проєкти, щоб вони приносили прибуток на постійній основі і давали змогу заробляти і розробникам, і інвесторам. Ну от, ти захищаєш цих ненажер. Якось раніше вони умудрялися заробляти на іграх, просто продаючи їх по $30, а тепер подавай їм сотні, навіть тисячі доларів ще й кожного місяця. І що ми в результаті отримаємо? Неграбельні куски гімна по типу Кіберпанк на PlayStation чи сраний загін самогубців? Воу-воу-воу, мій уявний друже, я розумію твою претензію, але все ж зрозумій і ти. Будь-яка гра повинна принести розробнику гроші, і розробник 3 роки сидить в офісі без зарплатні не для того, щоб ти на халяву пограв у гру, скачавши її з інтернету, а саме щоб заробити, паралельно реалізувавши творчий доробок. Тож елементарна оплата праці – це необхідна запорука виходу гри. А без інвестора не буде оплати праці, а без оплати праці не буде гри. Це не говорячи про краундфандинги по типу Кікстартера, але про це іншим разом. Якщо ви справді поцікавитесь мега успішними компаніями, практично всі вони перестали бути незалежні або ж перетворилися на щось посереднє між ігроробною компанією і айтішною, як Valve, котрі не розробляють ігри, а гребуть гроші виключно на Стімі, хоча і мають Dota 2 і так далі.
І тут ми трохи повернемось до теми розширення компанії, адже, повірте, керувати колективом у 100 людей набагато простіше, аніж як у Ubisoft до 1500 лобів працюють над новим Асасином. Чи це прискорює процес розробки? І так, і ні. Адже комунікація між відділами, між департаментами, котрі не тільки говорять іншими мовами, та ще й кожен вважає, що він краще знає, як має бути, створює нездоровий і проблемний процес розробки. В такому сумбурі дуже важко створювати душевні і творчі поробки, де в проєкт, як то кажуть, вкладають душу. А тепер саме про роботу, адже в уяві більшості людей ігрова чи IT-індустрія стали синонімом «нічого не робиш, заробляєш мільйони». Це правда тільки почасти. Адже справді, щоб створити гру по правилах ДНД, треба час на вивчення матеріалу. А я напам'ятаю, що ДНД – це величезні томи правил, правок і формул, котрі просто щоб вкласти в гру, потрібно як мінімум прочитати і зрозуміти. Вивчення, аналіз і фільтрація такої кількості інформації потребує часу, і звісно, що за цей час також потрібно платити. Тобто хтось ходить на роботу, де читає книжку з фентезійними правилами і за це отримує доволі високу зарплатню. І зі сторони може здатися, що ця людина приходить в офіс і сидить за столиком чи на дивані і просто читає. Але фільтрація і обробка інформації завжди були цінованими професіями. Бухгалтери, адвокати, нотаріуси, юристи, перекладачі і так далі. Все, що ці люди роблять, вони читають і пишуть. І з часом цей процес стає жахливо марудним. Як і в будь-якій професії, спочатку людина мотивована і активно працює, набиваючи гулі і роблячи помилки через відсутність досвіду. Навіть на роботі мрії ця людина мучиться і страждає. Єдине, що тягне її далі, це бажання самореалізації і довести всім, що він чи вона може. Та з часом людина набирається того досвіду і майстерності і стає дуже хорошим спеціалістом. І тепер бажання вже не таке явне. Часто такі люди працюють, за інерцією. Тому вони часом ігнорують свої помилки або ж майстерно їх приховують, і єдине, що тепер тримає їх в цих компаніях, це комфорт. Тож такі люди, котрі спочатку рвалися до проєктів з захопленням і віддачею створювали ігри мрії, помалу стають отим чуваком чи чувихою, котрі працюють на одній і тій же роботі 30 років і нічого не хочуть міняти. Так, це я про довіру компаніям, котрі колись розробляли якийсь легендарний проєкт, які створили навіть декілька таких проєктів. І тепер люди, що їм довірились і продовжують купляти їх ігри, дивуються. Як то так компанія, що створила перших асасинів та неймовірний Far Cry 3, робить галімі продовження Far Cry і мордує тих нещасних асасинів?
А ось вона, одна з проблем, що до цього призвела, так сказати, професійне вигорання, що призводить до фактично звільнення і зміни ведучих розробників. Поцікавтеся тими ж відомими компаніями, там або продовжують працювати оті вигорівші і невмотивовані розробники, або склад компанії практично повністю змінений, і від тих творчих людей, що створювали мега крутий проєкт, не залишилось майже нікого. Тож очікувати, що сама назва компанії без особистостей створить щось таке ж фундаментальне, дуже наївно, хоча це не неможливо. До речі, думаю, саме тому Valve не випускає третій Half-Life, адже в свій час ці ігри були фундаментальні і також були еталоном творчої думки. А зараз вони цілком можуть створити посередній Starfield і краще не створювати нічого, аніж занепасти через один проєкт. І так як багато хто не зовсім правильно уявляє роботу ігроробів, так само багато хто думає, що робота над іграми, нехай навіть різножанровими, це абсолютно різні роботи, і творчі люди ніколи не втрачають мотивацію і завжди з захватом поринають у нову роботу. Але це далеко не так. Робота в творчих проєктах – це зазвичай пара затятих людей, яка тягне на собі ідею проєкту, а решта – це тіпи, які просто роблять якусь роботу. От, до прикладу, що може бути цікавіше роботи сценариста? Усі хотіли б писати текстики і за це отримувати гроші. Це ж так просто. Кожен другий критик і аналітик зазвичай впевнений, що він міг би краще придумати сюжет, з кращими персонажами, з кращими сюжетними поворотами. Але давайте будемо відверті, ні, не зможе. Ну або якщо справді може, то вперед. Хай сяде і напише якісний сценарій, котрий всі захочуть реалізувати. Давайте, а я подивлюсь. Якщо ви справді цікавитесь темою сценарної майстерності, то ви знаєте такий вислів, як «усе вже давним-давно написано чи придумано до нас», і погоджуєтесь з цим висловом. Адже ви часом не задумуєтесь, що величезна кількість творців щодня публікують сотні і тисячі, та що там мільйони примірників своїх робіт, і ці всі роботи ніхто, ну, в масовому розумінні, так і не побачить. А ті, що побачать і вони стануть популярними, за дуже короткий період часу з чогось нового і оригінального перетворяться на звичне і повсякденне. Та й загалом бути оригінальним в наш час справді дуже важко, адже куди не глянь, всюди знайдеться хтось, хто скаже «О, а я такий контент вже десь бачив». До слова про сюжети і сценарії. Ви задумувались, що всіма любляний «Відьмак 3» – це історія про мужика, що шукає свою прийомну доньку? Все. Так, там багато різних подій, але загалом історія всього третього «Відьмака» – це пошук Геральтом Цирі.
Де тут оригінальність і захват? Історія Кратоса – це історія батька і сина, що йдуть на гору розвіяти прах матері. Та якби мені хтось сказав, пограй в гру, де ти йдеш на вершину гори прах розвіяти, я б посміявся з тої людини і пішов рятувати світ в класичній грі 2000-х чи 90-х. Так, деталізація і якість Відьмака і Бога війни справді хороша, продумана і по-простому якісна, але основа абсолютно не оригінальна чи якась така, яка ніколи раніше не використовувалась. Хочете посперечатись? Добре, напишіть мені оригінальну історію в 3 акти в коментарях, котра не буде в собі мати персонажа, який долає труднощі і в фіналі або перемагає, або програє, і щоб ніхто потім не написав вам «О, а я знаю, на що це схоже», або «О, а я знаю, звідки автор взяв цю ідею». Успіхів! А інший і найжахливіший бік сценариста – це те, що ви практично ніколи не працюєте з тим, що цікаво особисто вам. Спробуйте переглянути оголошення про роботу сценариста. Ви практично ніде не знайдете оголошення, що, мовляв, шукають людину, котра буде писати про свої фантазії і реалізовувати свої ідеї. Зазвичай сценаристів шукають під конкретний проєкт. Тобто всі ваші ідеї про Warcraft у світі Барбі з домішками My Little Pony не має сенсу, коли вам дадуть задачу писати сценарій про дівчинку в школі. А саме так і буде. І це дуже важливий аспект, котрий відноситься до кожного окремого працівника і до кожного окремого напрямку розробки, я нагадаю, в багатотисячній по кількості людей компанії. Окрім просідання у творчому процесі, є ще така проблема, як зростання кількості проєктів. Це вже частково згадувалось, але в іншому контексті. Зайдіть в бібліотеку Steam чи GOG, погляньте, яка кількість ігор і всі ці ігри створювали люди, які мріяли створити нову Blizzard чи Ubisoft. Вони в гаражах і офісах сиділи і розробляли свої маленькі проєкти мрії, а ви навіть не підозрюєте про їх існування. Так, справді, раніше майже кожну гру чекали з нетерпінням, бо їх відверто було не так багато. Звісно, це відносне трактування, сотні ігор виходили протягом року, але навіть не в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. На початку 2000-х і переходу великої публіки на ПК майже кожна гра очікувалась сотнями тисяч зацікавлених гравців. А зараз буває, що ігри виходять так часто, що ми навіть не знаємо, що вони вийшли. Особливо це стосується якраз тих творчих інді-розробників. Так, ті компанії, які закріпились на початку формування індустрії, котрі зараз є ведучими компаніями у світі, намагаються всіма силами підтримувати інтерес до своїх ігор і всяко продовжують і перезапускають свої проєкти, а гравці досі чекають від них якісного продукту, хоча вище зазначені проблеми давним-давно в'їлися в ці компанії і продовжують їх роз'їдати, а наївні гравці продовжують чекати ту саму гру мрії.
І тут ми переходимо до одної проблеми чи комплексу проблем, що я вивів для себе і не бачив, щоб жоден ютубер це виділяв. Це проблема в гравцях безпосередньо. Думаю, ви помічали, що основна маса бубнячих і насипаючих про смерть ігрової індустрії – це 30-40-літні дядьки, які стогнуть, що, мовляв, раніше було краще. І їх можна зрозуміти, але вони абсолютно ігнорують той факт, що ігрова індустрія існує вже десятки років. І за ці десятки років вона видозмінилася. А основне, що за цей час виросло нове покоління геймерів. І це покоління не знає ось того класичного геймінгу, вони ніколи не купляли ігри на ринках у перекупів, не чекали під магазинами ретейлерів виходу World of Warcraft на, сука, дисках. Вони навіть не в курсі, що знаменитий World of Warcraft продавався на дисках. І от це покоління, починаючи з пізніх десятих, коли їм було по 6-9, зараз 20-літні і старше лоби. Тепер вони основна публіка ось цих нових Батлфілдів, колди і асасинів. Адже інакше я не розумію, як ці всіма визнані провали, всіма кому не лінь обісраним, назвемо їх іграм, досі вдається заробляти мільярди. Хто ці мільйони людей, які дивляться огляд нової фіфи, де оглядач каже, що гра не змінилась, гра погана, монетизація жахлива і загалом гра паршива. Все одно йдуть в онлайн-магазин і купляють фіфу, а потім купляють паки для Ultimate Team. Хто вони? Вони ж десь посеред нас. Я за своє життя ніколи і нічого не купляв у мобільних іграх, але хтось же, курва, купляє енергію в Candy Crush. І все це і є найбільшою проблемою. Величезне покоління людей, не прив'язуючись до віку, сприймають мікротранзакції як щось нормальне. Так десь більше, так десь менше, але наявність їх в грі не змушує їх видалити гру і більше ніколи в неї не заходити. В одному з відео на момент запису Asmongold дійшов до цього висновку, нарешті. Компанії тільки тоді почнуть змінюватись, коли почнуть втрачати аудиторію. Якщо нову фіфу не куплятимуть і не витрачатимуть в ній гроші, то й механіки з покупками паків прийдеться змінювати. А поки ви купляєте їх, то й ігророби нічого міняти не будуть, бо це працює. Ми дійшли до певного етапу розвитку цілої індустрії, де, на жаль, шкідливі і погані механіки та націленість на мікротранзакції вже вкорінилися в неї. Як ти не кричи, що ігрова індустрія вмирає, і не збирай під такими відео мільйони вподобайок і гнівних коментарів, ті ж люди, що дивилися відео і писали ті коментарі, після перегляду підуть грати в другий Overwatch, бо перший же був прикольний, та й загалом гру колись виправлять. І піду куплю новий скін, бо він в когось там є, а в мене нема. І таких прикладів мільйони.
Люди сварять Starfield і кажуть, що Bethesda зіпсувалась і все погано, але з захватом чекають на шості сувої, навіть не задумуючись, що гра може бути більше схожа на Starfield, аніж на богороджений Skyrim. Бо ж бачите, це компанія, яка колись створила щось класне і таке для гравця фундаментальне. Я напам'ятаю, що ця ж компанія продавала обладунок для коня і, що найгірше, знайшлися мільйони незадоволених, які якоїсь сраки той обладунок купили. Про це можна говорити безкінечно, але, думаю, для початку вистачить. Щодо висновків і якогось приблизного підбиття підсумку, то ігрова індустрія саме така, тому що успішні ігри породжують думку, що відеоігри – це те, що приносить мільйони, ба навіть мільярди прибутку, і формують зазвичай потужні студії, котрим автоматично довіряють. А голодні гравці легко ведуться на часом маразматичні заяви розробників і до останнього сподіваються, що їхній улюблений розробник не відвернеться саме від нього, від геймера Остапа, і зробить саме для нього ту гру, про яку нещасний Остапчик мріє з юності, з моменту, коли вперше зіграв свій фундаментальний проєкт. І тому Остапчик купляє все, що пов'язане з компанією, в надії, що його мрія колись збудеться. Що і створює порочний круг, який ми зараз називаємо сучасна відеоігрова індустрія. І основою цього кругу, звісно, що є гравці. Запам'ятайте, якщо ви купили гру, ви вже сказали розробнику, що він зробив все правильно. Навіть якщо ви напишете сотні, тисячі гнівних коментарів, для розробника буде важливо тільки рахунок, на який прийшла оплата за ще одну колду. І якщо ви хочете навести в приклад останній Helldivers 2, то вони, окрім як репутації і пониження оцінок, отримали відтік гравців, величезний відтік. І тільки тоді вони прийняли правильне рішення і повернули все як було. Тож, будь ласка, не ведіться на пусті обіцянки, дивіться і читайте огляди і зважено робіть покупки. І тільки тоді ми зможемо щось змінити у такій штуці, як відеоігрова індустрія. Якщо вам цікаві такі теми, обов'язково дайте знати. Я ще підготую відео про творчий бік розробки ігор, і там фактично продовжу або доповню підняті тут теми. А з вами був Тадарім та мої роздуми. Своїми можете поділитися в коментарях. Нагадую, підтримуйте ЗСУ, підтримуйте коштами, щоб зберегти життя нашим воїнам. На цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, працюймо задля перемоги і слава Україні!